Всім привіт! Сьогодні ми презентуємо оновлену лінійку антифризів мінус тридцять. Відео про антифризи мінус двадцять чотири ви можете побачити за підказкою вгорі. Ми покращили дизайн. Тепер каністри мінімалістичні, зручні та ергономічні. Додали Q R-код, що веде до відео з детальною інформацією про використання. Також у формулі з'явилися флуоресцентні барвники, що світяться під ультрафіолетовою лампою. Це значно полегшує діагностику витоків, адже місця протікань стають добре помітними. Також наші антифризи містять повний пакет присадок B A S F, які забезпечують ефективніше охолодження, довговічність та захист від корозії і кавітації. Ресурс нового антифризу G одинадцять сто тисяч кілометрів або ж три роки, а у G дванадцять плюс це двісті п'ятдесят тисяч кілометрів або п'ять років. Антифризи повністю відповідають міжнародним стандартам, включно з General Motors, Volkswagen Group, Mercedes-Benz, Renault, Mazda, Fiat та багато інших. А продаються вони в об'ємах один, п'ять та десять літрів. Підписуйтесь, адже в наступних відео ми зробимо повноцінний огляд, в якому ми проведемо тести на замерзання та закипання, в яких порівняємо наші антифризи з антифризами від конкурентів.
Авторитет в автохімії. Якість гідна уваги.